Як гарно літо маками розквітло, вони червоні, просто чарівні. І стало всюди дуже гарно, світло, тож хочеться у поле йти мені, бо в полі маки і волошки сині, і ромашки ніжні, трави запашні. Діти, пропоную разом, відповідаючи на питання «Літо яке?», підібрати слова, якими можна описати найкрасивішу, найяскравішу пору року літо. Літо яке? Червоне. Літо яке? Сонячне. Літо яке? Ягідне. Літо яке? Веселе. Літо яке? Дощове. Молодці. Літо яке? Веселкове. Літо яке? Квітуче. Літо яке? Курортне. Літо яке? Спекотне. Літо яке? Ароматне. Молодці. Літо яке? Грозове. Літо яке? Чарівне. Літо яке? Казкове. Молодці. Літо яке? Врожайне. Літо яке? Різнобарвне. Літо яке? Медове. Молодці, діти, ви були дуже старанні. До побачення!